Стамбульські так звані перемовини ще кілька днів тому обіцяли бути похмурим гнітючим заходом, за результатами якого не трапиться нічого. І українська, і російська сторони просто роз'їдуться, показавши Трампу, що, мовляв, йдуть якісь перемовини, якийсь мирний процес. Після цього, скоріше за все, на нас чекатиме нова повітряна атака, а Трамп скаже: «Владімір, стоп!» І про те, як він вірить, що Владімір хоче миру і треба почекати ще два-три тижні, поки він визначиться. В принципі, події десь в такому фарватері і рухаються. Але є одне але, навіть таке чимале але. Перемовинам у Стамбулі передувала блискуча операція ес бе у, під час якої була уражена стратегічна авіація Росії. Та сама, яка є частиною легендарної російської ядерної тріади. І, до речі, ті самі літаки були уражені, які постійно обстрілюють Україну балістикою. Зараз пишуть про різні цифри того, що було уражено і скільки була, було уражено літаків. Осінтери точно підтвердили дев'ять уражених бортів на одному аеродромі, всього їх було атаковано чотири, хоча не всі були атаковані вдало. В ес бе у кілька разів наголосили, що вражено все-таки сорок один літак, а Зеленський заявив, що йдеться про ураження тридцять чотири відсотки стратегічних ракет Росії. Як би там не було, кількість таких літаків у Росії обмежена, і навіть якщо, ну, припустімо, дійсно їх там знищено лише чотири, це вже чудові новини, тому що нових літаків Москва побудувати не може. Ну і ви, напевно, вже знаєте, що літаки були знищені маленькими такими дронами, які вилетіли з подвійного даху мобільних будиночків, які були завантажені у фури. Зробити з ними росіяни нічого не могли, і цю спецоперацію фактично готували півтора роки, і вона точно увійде у підручники. Операція зухвала, потребувала небагато ресурсів і була проведена просто у еф ес бе під носом. Адже штаб-квартира ес бе у в операції «Павутина» знаходилася просто біля одного з обласних відділень еф ес бе. І весь цей час, допоки не розпочались перемовини, російські офіційні особи та офіційні е, структури просто мовчали, набравши у рот води, і ніяк не коментували ситуацію з літаками, бо це ж незабаром зустріч у Стамбулі, на якій Росії треба корчити із себе дуже мирних і слухняних. Помічник Путіна і голова російської делегації Мединський втік навіть від запитань своїх же російських пропагандистів.
Владимир Ростиславович, а скажите, пожалуйста, как удары по российской территории скажутся на переговорах?
Завтра, завтра. Все видел, все знаю, все завтра.
До речі, самі російські пропагандисти у Стамбулі отримали також дуже теплий прийом. Ну а потім було вже просто приємно подивитися, як наша делегація, представники здебільшого Міноборони, дивляться в очі російській делегації. Ось наша делегація. А ось московська делегація. Подивіться на ці обличчя. В кінці, уточню ще раз, був Володимир Мединський, голова російської делегації, упоротий на русском мірі на всю голову, помічник Путіна. І на минулій стамбульській зустрічі, яка відбулася шістнадцятого травня, нагадаю, що він погрожував захопити нові області. З тих пір минуло два тижні, і російська делегація повернулася без третини своєї авіації. Окрім того, нагадаю, що і Чорноморський флот нині частково ховається в Абхазії, а частково ховається під водою, годує риб. А Україна тим часом ще раз продемонструвала, що вона може надрати Москві дупу і має ще в рукавах чимало карт. Тим часом мовчав Дональд Трамп, принаймні поки що. Можна припустити, що на момент виходу цього відео чи невдовзі після нього президент США вивергне знову із себе якусь заяву про те, наприклад, який прекрасний Путін, чи як Путін хоче миру, і, в принципі, нічого особливо в порівнянні із тим, що було до стамбульської зустрічі, до стамбульського цього псевдоперемовин, нічого не зміниться. І Ми вже звикли, як нам розповідають і звідусіль кричать заголовки про те, що все, Трампу уривається терпець, зараз Трамп як покаже, зараз просто таки станеться неймовірне і введуться якісь скажені санкції, і вже терпіння президента США, знаєте, виливається за вінця, і нас цим годують із телемарафону, із YouTube, і, в принципі, плюс-мінус одні ті самі персонажі.
У готовність Путіна до миру більше не вірить і президент США. Дональд Трамп публічно заявив, що кремлівський диктатор збожеволів, і американський лідер готовий до нових санкцій проти Р Ф.
І після того, як він це заявив, він ще раз повторив, що Путін хоче миру і що він дає Путіну ще два-три тижні. Ось ця карусель така, знаєте, вона крутиться, крутиться от по колу, так, уже три місяці. І її навіть уже якось соромно обговорювати. І мені дивно, що є люди, які вважають, що ось тут щось зміниться, якісь переговори, що зараз до всього домовляться і буде мир. На жаль, друзі, не за тим Москва їздить у Стамбул. Але тим часом з'являються новини із Сенату США, мовляв, уже і сенаторам уривається терпець, хоча і ці новини ми маємо розуміти також, і що за ними стоїть. От кажуть, що, мовляв, готові запроваджувати ті самі скажені санкції. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем, близький соратник Трампа, та сенатор-демократ Річард Блюменталь оголосили про намір запровадити нові жорсткі санкції проти Росії до саміту Великої Сімки, а він буде відбуватися в Канаді буквально за два тижні з п'ятнадцятого по сімнадцяте червня. І, мовляв, там передбачено, що будуть запроваджені тарифи у п'ятсот відсотків на імпорт з країн, які купують російські нафтопродукти та уран. Все це виглядає начебто дуже цікаво і багатообіцяюче, і приємно, головне. І навіть вкладається в логіку самого Дональда Трампа, який мріє накласти гігантські мита на все, до чого тільки дотягнеться. Втім, ми вже бачили, як це працює, як працює трампівська агресивна митна політика. Вона фактично провалилася по всьому світові. Весь світ побачив, що трампівські економічні погрози дійсно є лише погрозами, а не якоюсь жорсткою економічною політикою. Тому, може, і ця заява Сенату, знаєте, є лише погрозою від Трампа. Тим паче, знаєте, без його згоди, без його відмашки, республіканці в обох палатах навряд чи голосуватимуть за будь-що. Бо така тепер у США політична культура. Демократія із розворотом в авторитаризм. До речі, маємо констатувати, що у Європі, і не аби де, а просто біля наших кордонів, наші сусіди, поляки, обрали правого консерватора Кароля Навроцького за президента.
Його висунули еліти партії «Право і справедливість» та фактично підтримали, хоч і не напряму, ультраправі із антиєвропейської та проросійської, антиукраїнської партії «Конфедерація». Кароль Навроцький, колишній голова Інституту національної пам'яті Польщі, він його очолив у двадцять першому році і одразу почав займатися історичними війнами. Звісно ж, в центрі уваги була Україна та Волинська трагедія. Навроцький воював із Українським інститутом нацпам'яті, замість того, аби вести діалог, на який насправді Україна була дуже налаштована. В одному із своїх інтерв'ю на посаді очільника Інституту нацпам'яті, але ще до висунення кандидатом у президенти, Навроцький назвав українську Галичину східною Малопольщею. А на початку двадцять четвертого року надіслав офіційного листа посольству України у Польщі, в якому спробував аргументувати, чому його відомство підтримало зупинку розслідування депортації українців урядом комуністичної Польщі під час проведення операції «Вісла». Ну і найважливіша для нас річ, він також заявляв, що Україна не увійде до Є С та НАТО, якщо не відповість за волинську трагедію. При цьому польський політикум на цих виборах зробив українську карту однією з основних для отримання політичних бонусів на виборах. Тут і війна, тут і бачили, до речі, це ще під час парламентських виборів у Польщі, коли фермери блокували українські фури. Сподіваюсь, польські фермери після подій на Росії, на російських аеродромах будуть більш обережніші з українськими фурами. Також це стосувалося історичних питань, і можете не сумніватися у тому, що Росія також взяла участь у виборах президента в Польщі і доклалася до перемоги Навроцького. Польське населення зомбували доволі довго, починаючи від уже згаданих акцій фермерів, серед яких поширювали недостовірну інформацію про вплив українських товарів на польську економіку. Далі постійні були мігрантські атаки, якщо згадуєте, зі сторони Білорусі. Мігранти штурмували кордон Польщі. Ці всі мігрантські заворушення організовували російські спецслужби. І, власне, ця історія також збільшувала радикальні настрої у країні. А також просто тонни дезінформації в соцмережах, тонни російських ботів, які брехали про Україну, брехали про Європу, брехали про війну і так далі. А також багаточисельні диверсії на території Польщі. Їх за останні роки також було чимало. Все це разом створило достатній рівень напруги у суспільстві, аби проєвропейському і проукраїнському Рафалу Тшасковському не вистачило буквально півтора відсотки, аби виграти вибори. В будь-якому випадку нам доведеться працювати із Навроцьким, як і з президентом. У будь-якому випадку у Польщі ще залишається проєвропейська і парламентська коаліція, і уряд на чолі з Дональдом Туском. Ну, хоча, на жаль, ми розуміємо, що Вона тепер не є такою міцною, як нам би хотілося б. І нові вибори президента можуть пришвидшити дочасний фінал цієї коаліції і цього уряду. Але, друзі, нам робити своє. Ми маємо концентруватися на допомозі нашій армії. Це те, що має робити кожен. Я вам, у свою чергу, дуже дякую. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобаєчки, тиснути на дзвіночок, поширювати це відео, коментувати, підписуватися. Дивіться, щоб не злетіла підписка, таке теж буває. І пишіть, пишіть коментарі, напишіть, чим, на вашу думку, обернеться ось весь цей процес у Стамбулі. Напишіть, що ви думаєте про поведінку Трампа і чи будуть США запроваджувати якісь нові санкції. І те, чи варто нам чекати проблем від Польщі. Друзі, особлива подяка тим, хто підтримує мою роботу, підтримує незалежну журналістику в ці непрості для журналістики часи. І дякую всім спонсорам на YouTube і патронам на Патреоні. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Ну і найголовніше, не забувайте, що ми маємо донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!